Купили креветки, важим. Так. Тара. Вийшло 700 грам. А зараз подивимося, скільки тут буде води. Зараз я буду переважувати. Оце так дурять людей. Креветка. Куски льоду просто. Це я купив у нас в одному з олександрівських магазинів. Це просто жесть. Мало того, що вони коштують там майже 600 гривень за кілограм. Так, на вагах було 700 грам. Ще два пакета. Вода, вода. Все вода. Ну, я геть весь лід не зміг обібрати. Ну, тепер зважимо, що нам. Скільки нам води продали. Так, ще раз збиваємо тару. Включаємо. Мінус тара. 216 грам води. Це мислимо вообще?